Нашу организацию связывает кровь и память. Все, больше ничего. Больше ничего. Вот это держит эту организацию. Сидели в одном окопе, прятались в одном блиндаже, жрали с одного котелка и готовили на одном паке. Всю остальную организацию разваливает.
Так новостворену організацію характеризують ті, хто має безпосереднє відношення до бойових дій. Юрій Біляков – один з ініціаторів створення об'єднання учасників бойових дій та волонтерів АТО на Закарпатті.
Мы спрашиваем.
Переконаний, з владою потрібно вести діалог, але в жодному разі не вмішувати сюди політику. Очільником об'єднання обрали Анатолія Івлева.
Мы здесь проводим рабочую встречу. Приехали все руководители областных структур, значит, Закарпатья. Мы проводим первую рабочую встречу после съезда, который состоялся тридцатого мая этого года в городе Виннице, где была создана эта организация.
Ця організація дає можливість не то що регулювати роботу волонтерів, а допомагати їм в роботі навіть тою ж самою логістикою.
В області налічується більше п'яти тисяч осіб, які брали чи беруть участь в АТО, і лише п'ятсот вісімдесят сім отримали посвідчення учасника. Це та інші важливі питання демобілізованих, мобілізованих військових і родин, які втратили на війні рідних, обговорювали на першій робочій зустрічі.
Десята частина від людей лише мають посвідчення. І до нас приходять люди зранку до вечора, прості хлопці, котрі на сьогодні знаходяться в області. Основна проблема, що вони не можуть скористатися тими пільгами. І, на жаль, вони не скористаються ними в основному, в основній масі, поки не получать посвідчення учасника бойових дій. Поки людина ще не має посвідчення учасника бойових дій, але має е, довідку, що вона учасник АТО, вона може отримати матеріальну допомогу за рахунок коштів обласного бюджету.
Багато проблем та труднощів виникає у військових після демобілізації. Одна з них – отримання посвідчення інваліда війни, яких на Закарпатті тридцять шість.
Позачергово
Одне слово у медичній довідці часто вирішує суму нарахування пенсії по інвалідності.
посвідчення інваліда війни видається тим учасникам АТО, хто отримав інвалідність, пов'язану з виконанням обов'язків військових, військової служби або з захистом батьківщини. Тільки цих два формулювання. То це одне слово міняє все. І, наприклад, людина, яка отримала третю групу інвалідності, якщо з виконанням, то вона би отримала сто вісімдесят дві тисячі, а якщо з проходженням, то получить тільки вісімдесят.
В рамках першого об'єднання з'їзду його учасники поклали квіти до пам'ятника скорботної матері в Ужгороді.